З третього листопада у школах міста розпочнуться осінні канікули. Більшість дітей буде проводити час на майданчиках, вулицях, дворових територіях та інших місцях масового скупчення людей. Відтак, працівники Державтоінспекції звертаються до водіїв транспортних засобів, водіїв мопедів, скутерів та велосипедистів бути уважними під час керування транспортом. Частина Д Т П за участю дітей в якості пасажирів сталася з вини батьків, оскільки останні, зазначають в ДАІ, не виконують правила дорожнього руху, перевозячи дітей без відповідних крісел. Відтак, при потраплянні в дорожньо-транспортну пригоду, як правило, першими страждають діти.
Особливо у вечірній час. Не забувайте, що на вулицях перебувають діти. Адже з початку року на території міста Полтави за участю дітей трапилось сімнадцять дорожньо-транспортних пригод, з яких дві дитини загинуло і чотирнадцять отримали різного ступеню тілесні ушкодження. З вини дітей трапилось сім дорожньо-транспортних пригод в місті Полтаві.